Ще раз добренького дня. Я працюю в теплиці, повикопувала вже 4 ями. Відстань від ями до ями 3 метри. От якраз тут до кінця поміщається 4. В квітні прийде ще, то тут ще один поміститься. І ще посажу один там в кінці в теплиці з другої сторони. Гаряче, неможливо дихати. Саджанці я роздивилась на сонечку. Хороші. От, живенькі. Даже по листочках видно, що це один, дивіться, один сорт, а тут рожеві. Що одні, що другі смачні, два рази родять, вони морозостійкі, ну не настільки, щоб, знаєте, але їх садять на дворі. От, полила, розвела я Байкал. Сказала мені, кажу, ця жіночка, що візьміть 100 грам. Там і на бутилці таке пише: для оновлення землі. Земля вже давно в цій теплиці. От, то я взяла 100 мл Байкала на відро води і поналивала всі чотири ями, от, повходило. Буду я завтра. Слухайте, так гаряче, неможливо говорить. Вікно відкрите в кінці теплиці. Двері були відкриті, тільки що закрила, щоб мені мокра вся, щоб не просквозила. Зараз подобавляю сюди води. От такі ямки, бачите, вон Байкал стоїть. О, 32 було більше, поки вікно не відкривала. От. Завтра сюди дам всього-всього. І агроперліту принесу, і субстрат свій хороший принесу, і пісочок принесу, і агролайф дам. Вон там ще одна яма. Не одного цього. Бачите, салатика не одного не прийшлося виривати. Хай росте собі. Он тут тако викопала. Тут 1,5 метри, а тут 3 метри один від одного. Тобто це будуть тут кущі. Буду їх отак, буде 1,5 метра і так, і там теж 1,5 метра. Ну, ви зрозуміли. А потім десь отут, може, посажу одного. Ті, що, якщо Бог дасть, почеренкую, на дворі посажу. Ой, зараз сяду, буду вам далі розказувати. Я вам вже казала, що саджанці ці Рандімо по 350 гривень, ті другі. Щось по-англійськи не можу сказати. Хто хоче, можу показати етикеточку. Дуже вони смачні. Можете потім почитати про них. Як запишете, як називаються, я вам покажу. От, гляньте, як салатик, бачите? Кажу, не вирвала ні одного. Редисочку, ой, цю моркву полила, я її заходила, там вже стежку зробила, поки накривала ці салати. Не знаю тепер, що буде вже з тою морквою. Коротше, вона вже як асфальт там, та морква.
Отаке. Завтра, післязавтра вже буду сіяти огірочки сюди в теплицю. Будуть в мішках. Отако вони будуть ряд рости в мішках. Ну, чи два, побачу там. От, будуть і помідори. Помідори, а тут буде два ряди салату, поки ці кущики виростуть. Не салату, а цього, господі, цвітної капусти і цвітна капуста і рання капуста. З самого початку до кінця тут будуть так рости капуста. Тут вона в мене на цій стороні. Колись я там садила, а тепер тут. От, але вона буде в них аж у квітні місяці десь перших, може, в першій декаді квітня. Я ж не вирощую. Дивіться, як шпинатик зійшов, бачите? Я його так сіяла, так от ширше, ширше. Зійшов, добренько зійшов. От. Да й таке діло, будемо вирощувати інжир. Зараз йду, дістаю той, що я замочила у перекисі водорода. І треба ставити на добу вода з укорінювачем. Буду зараз ставити. Коротше говоря, почалися роботи. А взагалі мовчу вже про високі грядки, як я почну полуницю там обрізати і полоть. Там страшне, що після зими. Це ще, слава Богу, що воно високі грядки, знаєте, 40 сантиметрів. То я не знаю, якби пригинала б ся. Якби прийшлось пригинатися, я б її викинула б, ту полуницю. Але ж мені зараз легше стало. Ой, легше стало набагато через те, що я ще шнурки ж обрізати, от всі треба обрізати. Може, завтра зранку встану так, як сьогодні. Я сьогодні встала 5:30. Але зробила багато роботи. Ану, ну, глянемо тут. Що ви тут? Не хочу розривати, хай собі росте. Але бачите, як виглядає вже. Гарненько. Сьогодні не буду накривати ні редиски вночі. Пише 2 градуси морозу. Не буду ні редиски, ні салату. Я з салату все ж познімала, я вам показувала. Все позложувала, палочки, треба ці от шмотки повиносити звідси. Так, оце заберу, бо, навірно, не можна його на сонці. Наллю зараз води сюди і ще раз піділлю редиску прямо з цього. Ще йду раз до саджанців покажу. Ага, покажу вам, як може хтось зацікавився. Дуже хороший сорт. Оце в Фейсбуці є група, і оця жіночка, що я купляла, вона Адміністратор, отак називається. Із смаком полуниці. Дуже хороший. Два рази родить, морозостійкий. А це Рандімо. От. Зараз я їх капельку ще полю, щоб не засихало. Уже легше їм. Я їх посажу, корінчики повипростую. Будуть рости, куди вони дінуться. Отаке, добренько, тоді на цьому все. Зараз полю бігом редиску. Чуть-чуть пізніше треба йти звідси, бо, кажу, дуже гаряче, прямо дуже. Поки що ці ями покопала. Ще треба оце от попереносити туди, ну, граблями. От. Да й таке. Отак і живемо. Зараз кажу, що буде ой-ой-ой, скільки роботи на одні руки. Але нічого, мені приємно. Дуже приємно, як зайдеш в теплицю, щось вирвеш. Воно таке смачненьке. І тоді думаєш, я ж його сама виростила. Добренько, таке получилось змішане відео і про ямки, і про інжир, і про все. Але ямки для інжиру. Бажаю вам всього найкращого. Бажаю вам здоров'ячка, всього добренького вам. Дякую велике, що ви підписуєтесь, коментуєте, ставите лайки. Дуже велике вам дякую. От. Але не думайте, що я получаю гроші. Треба 4000 цих, щоб було. Не знаю, як там називається по-правильному, а мене тільки 1400. Мене підписано людей багато, але переглядів немає. Через що я вас запрошую, що переглядайте. Хто новенький, підписуйтеся. Отаке. Треба коментарі обов'язково, хто дивиться, писати. Я підписана на YouTube із 17-го року. Представте собі. Отаке. І мені ще 2600, я їх ніколи не наберу. Отих годин чи що воно таке. Таке добренько, вибачте, це про моє наболіле я заговорила. От. На цьому все. Пока, до слідуючого відео. Пишіть щось про інжир, пишіть про салатик, про редиску і про що ви хочете дивитися. Все, пока-пока.